Новий Супермен лишився без канону у вже сформованому світі, що не завадило йому збирати гарну касу та отримати схвалення від фанатів та юних глядачів, що все ж, не знаючи походження Супермена, пішли дізнаватися про це де-інде. Звісно ж, у коміксах, напевно. І поки я нагадую вам про минуле відео, де ми розібрали під мікроскопом костюм та саму суть Супермена. Підпишіться та гайда за пошуком канону у коміксах. Людина зі сталі – легендарний комікс з не менш легендарним складом творців, що мав на собі мету презентувати нового Супермена і захопити нових читачів, розставивши всі крапки над «і» після великого глобального івенту. Адже після того, як DC почали гратися в мультивсесвіти і нагромаджувати героїв новими пригодами, було зрозуміло, що новим читачам це все буде важко сприймати. І розумні люди в керівництві DC вирішили перезавантажити цілий всесвіт, запустивши кризу на нескінченних землях у 1985-му, що поділило всі події на докризовий та післякризовий періоди. Про що ми детальніше поговоримо в іншому відео, щоб я зміг подушнити, коли ми проведемо ретроспективу мультивсесвіту чи, власне, самого канону Супермена. Людина ж зі сталі стала саме тією відправною точкою нового Супермена, що змінило його суть та перебіг подій, які могли вийти геть зовсім інакшими, якби не Джон Бірн та Дік Джордано. Нас зустрічає лімітована серія з 6 номерів, що так і скандує. Це новий канон нового Супермена, що з першого номеру привідкриває нам двері криптоніанського світу. З метою пояснити, що жителі цієї планети настільки зажадали контролю, що самі призвели себе до погибелі, від контролю клімату і до сліпого вибору батьків, зерна яких скрещують у матрицях, щоб отримати потомство. Вся ця ідеальна стерильність стала причинами ланцюгової реакції всередині ядра криптону, що при вибуху створить новий радіоактивний метал, відомий як криптоніт. Про що ми дізнаємося з вуст справжнього батька Супермена Джор-Ела, що понад усе прагне врятувати свого сина Калела, чим шокує свою кохану, нехтуючи священними правилами Криптону, відправляючи їхнього сина до якихось божевільних людисьок. Власне, все так і сталося. Криптон зробив бабах, і новонароджене малятко потрапило до Джонатана та Марти Кентів. Упродовж 18 років вони виховували його як рідного сина. І тільки потім відкрили секрет походження його надзвичайних сил, що не дивували Кларка, допоки він не дізнався, що він прибулець. Концептуально номер цікавий і коротенько переповідає всі основні фактори, що вказують на особливості Супермена та рішення звичайних людей взяти космічного хлопчика і виховати з нього справжню людину яка сама вирішить використовувати сили на благо людства, відправившись у мандри. Люди ж, у свою чергу, перестають зважати на особисті кордони і буквально залізають у труси людині, що, прагнувши врятувати людей, саджає літак у найславетнішому місті Метрополісі з метою дізнатися, хто ж він такий. Цей випадковий інцидент став стимулом для Кларка зробити собі альтер-его у вигляді супермена та розробити по-справжньому суперовий костюм, що в дуже милій манері зображено як сімейну сцену з допомогою Марти, матері Кларка Кента, що також вирішив змінити амплуа. Так і народився Супермен, найславетніший захисник землі. Впродовж інших 5 номерів ми вже матимемо справжнього супермена, що зіштовхнеться зі своїми першими викликами, як доленосне знайомство з Лоїс Лейн, що чимдуж прагне спіймати супермена хоча б на одне слівце, щоб написати ту саму статтю, яка стане історією століття, щоправда, з авторства Кларка Кента. Пізніше забіжить на вогник у закуток Готему, де впродовж цілого номеру обміняється неймовірною хімією з Бетменом в справі розкриття чергового нічного злочину, що зрезонує у кожного в душі, та зустріне Лекса Лютора у всій красі, що й призведе до його першої зустрічі з Бізаро, яка так просто йому не минеться. Варто відмітити, що незважаючи на всю класичність Супермена, ми маємо абсолютно унікальний погляд на відомих нам персонажів, що пережили переосмислення. Як і сам Кларк Кент, так і Лоїс Лейн мають дещо неповторний зв'язок. І було видно, як художник кайфує від зображення найпривабливішої жінки Метрополіса, за якою упадає сам Лекс Лютор, не прорахувавши її запальний характер, що і робить її неповторною. Конфлікт між Лексом та Суперменом виглядає дещо притягнутим за вуха, але все одно він має місце бути, поступово оголюючи нам всі божевільні межі, до яких може дійти той самий найбільший гейтер Супермена. Навіть здавалося б, що Бізаро, будучи помилкою Лекса Лютора, уособлюючи тупуватого клона Супермена без слів, досягає тієї емоційності, що ми і не думали побачити, розчуливши нас своєю самопожертвою. Все це може скластися в доволі незрозумілу картину з номерами, які просто розповідають нам про певні ключові події, що не встигають в повній красі розкрити усіх персонажів і Супермена, що є центральною фігурою, допоки ми не доходимо до останнього номеру. Цей випуск – це повноцінна історія рефлексії Кларка, що зустрінеться з привидами минулого. В моменті, коли він вирішив стати Суперменом, зробивши вибір, став належати усьому світові, що було зображено чутливою розмовою з його першим коханням цього коміксу Ланою Ленг. Власне, замикаючи коло, автори повернули Кларка назад додому, щоб він у прагненнях пізнати себе зустрівся зі своїм втраченим життям та отримав той спадок Криптону, який заповідав йому батько.
Всі ці знання та вчення і сама культура Криптону закарбувалася в голові у Кларка з метою відродження її на землі, давши відповіді на всі можливі запитання останнього сина Криптону. І відправившись у роздуми після пізнання своєї культури, Супермен за авторства Джона Бірна та Діка Джордано розбиває мені серце своїми останніми словами. Криптон зробив мене суперменом, але саме земля зробила мене людиною. Закінчивши на такій пафосній ноті, Джон Бірн вчергове підтвердив свою майстерність після того, як попрацював у Марвел і отримав можливість написати нову історію про Супермена. Історію, що за бажаннями автора повинна була розповісти про те, як Супермен вчиться основам та стає молодим героєм, з виключенням Супербоя з основної міфології. В кінцевому результаті авторам поставили задачу створити історію, що презентує нам єдиного спадкоємця Криптону, без супержінок та суперсобак, з єдиним існуючим зеленим криптонітом без різних підвидів, супермена, чиї сили стануть більш приземленішими, і того, що має живих земних батьків, які стануть важливим елементом у новому переосмисленні його походження. Плюс певна частинка інших змін, що отримала своє місце в новому оріджині Супермена. Пізніше виходили й бірнівський світ Криптона, світ Смолвіля та світ Метрополіса, що продовжили послідовність та досліджували новий світ Супермена і налічували по 4 випуски у кожному. Паралельно з тим, Бірн продовжив послідовність своєї людини зі сталі та написав ряд інших історій, які вражали не менше, містивши ключові події та перші появи, що увійшли в збірку Людини зі сталі 2020 року, яка налічувала комікси вже й інших авторів з додатковими матеріалами, сторінками характеристик персонажів з їх історією і поясненням особливостей Криптону та Криптоніту. Щойно це видання буде в мене, ми детально його розглянемо, що ви можете прискорити підпискою та спонсорством, або ж донатом на актуальні збори UAGeek та Роршаха. Тож, мої думки ви почули, і якщо узагальнити, то цей комікс не ідеальний та має свої особливості, з якими я раджу вам ознайомитися особисто. Мене ж дуже зворушив та у гарному сенсі добив останній номер, що бездоганно закінчив цю серію. Словом, читайте, не пошкодуєте. А я вам нагадаю, що у мене в телеграм-каналі є письмовий відгук на ще одну історію про Супермена, фантастичну четвірку та ряд інших коміксів, тож приєднуйтеся. А також дякую вам за перегляд. Переходьте на канал та дивіться ще й інші відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся та пишіть ваші альтернативні думки в коментарях. Хай щастить!